Вітаю всіх на своєму каналі. Мене звати Оксана і цей канал про вишивальні справи. В цьому відео хочу показати вам і розказати про плюси та мінуси своїх ламп для вишивання. Особливо про ті, які мені дуже стали у нагоді, коли стали вимикати електричество, освітлення, а вишивати хочеться. І я для себе відкрила дві лампи, котрі мені дуже виручають в таких ситуаціях. Можливо, ви зараз теж щось собі шукаєте для цих цілей. І кому подобається, ставте лайки, кому не подобається, дизлайки, пишіть коментарі і будемо дивитися, і як виходити з того положення, в котре ми попали завдяки нашій божевільній болотній сусідці по кордону. Ось, бо країною це називати навіть не хочеться. Ось, про лампу кільцеву, за допомогою якої я знімаю відео, я розповідати тут не буду. Це ви всі знаєте, що ці лампи класні, і її теж можна використовувати, мабуть, для вишивки, але ну, якось це не зовсім те, тому тут я вам покажу саме ті лампи, котрі можна кріпити на станок, згибати так, як вам завгодно, і які часто пропонують купувати саме як лампи для вишивки. Почнемо. Для початку хочу вам показати станок, на якому я вишиваю. Це такий диванний станок. Я його купувала десь роки 3-4 тому назад. І я на нього підсіла, і він мені самий зручний. Вишиваю я сидячи на дивані. Ось. І після придбання цього станка я якось перестала вишивати на арабеска. Хоча дуже раніше любила ці станки. Ось цей він більш компактний, більш мобільний, його дуже зручно мені доставати тоді, коли в мене з'являється час на вишивку, і можна з ним розташовуватись там, де тобі зручно. Ось такий станок. Це тримач для п'ялиць у нього, а ще є тримач для Зараз трішечки вище покажу. Ще є тримач для куснапів, в комплекті йде. Я ж кажу, що я не, на жаль, я виробника вже не пам'ятаю, бо купувала його давненько. І мені трошечки в ньому не вистачає ще тримача для лампи. Я вам покажу, як я її розташовую, але хотілося б, щоб був тримач. І трішечки мені не вистачає іноді тримача для схеми, тому що я хоч і вишиваю в основному по сазі, але є дизайни, які я вишиваю по паперовій схемі, і ось трішечки мені нема куди цю схему тут ліпити. Ну, це таке. Зараз про освітлення. Значить, покажу вам спочатку свою саму улюблену лампу. Вона в мене з'явилася вже давно, і я її дуже-дуже довго вибирала. Вона дуже мені зручна, але вона, на жаль, працює тільки від розетки, тільки від стаціонарної сеті нашої. Так, ось така лампа. Зараз я вам покажу, як вона світить. Так, ось вона працює від розетки. Зараз ми її... Значить, коли я вишиваю на тримачі для куснапів, то я її кріплю прямо на нього, але на цьому тримачі це неможливо, тому я її закріплюю ось так. Так, зараз ми трішечки, щоб ви бачили, що я роблю. Так, ось так я її закріплюю. Ось так це виглядає на п'яльцях. Зараз я вам її вімкну. Ось так вона світить. Ось. Трішечки вона б'є в очі. Тоді я вам зараз покажу, як я виходжу з цієї ситуації. Можливо, у вас є якісь інші рішення. Все це регулюється. Ось. Можете собі направляти, як вам зручно. В неї все гнеться, все, як вам зручно, її можна вигнути. Коли ви перевертаєте роботу, вам нічого не заважає. Зараз я покажу, що я роблю, щоб це світло мені в очі не світило. Я ось так беру серветку, голочку рахівну І все, в мене ось такий плафон. І мене це все влаштовує. В очі вона мені більш не заважає, і в мене дуже гарно вся робота гарно освітлена. Ось, це моя улюблена лампа була. Покажу, яка тепер улюблена. Ось, але, на жаль, нема світла, ця лампа не може працювати. Тому ось так в неї регулюється. Включається, виключається, тільки один режим є. Далі в мене з'явилась ось така лампа, вона на батарейках, вона в мене теж з'явилася вже кілька років тому. Ось, вона на батарейках, так, це зручно. І світить вона, ось тут регулюється світло, вона також світлодіодна, ось більше-менше, так, і включить-виключити. Ось, ще зараз я вам покажу, як вона вдіє. Якщо ми її навіть якось закріпимо, то в неї ось так світло світить. По-перше, воно не дуже яскраве. По-друге, в неї ці вусики досить короткі, тому якщо у вас велика робота і ви вишиваєте її ніжний край, то не сильно ця підсвітка допомагає. Зараз вимкну світло, покажу, як це виглядає без світла. Ось так. Ну, на камеру здається, що воно освітлює досить добре. На самому в житті це не так. В житті під цією лампою можливо тільки читати, якщо чесно, тому ось така з неї історія. Але читати з нею досить зручно. Якщо ви вишиваєте на чорній канві і вам треба підсвітити цю канву зі зворотнього боку, то ця лампа дуже добре справляється з цією задачею. Така лампа. Далі в мене з'явилася лампа на акумуляторі. Ось така. Я багато бачила її в продажі, і її часто ставлять як лампу для рукоділля. Вона мені подобається тим, що вона з акумулятором, вона підзаряджається від розетки, коли є світло, і потім ви можете вишивати, коли світло вимкнули. Зараз я вам покажу, як вона світить. Світить вона доволі непогано. Теж такий варіант має місце бути. Так, зараз ми її Поставимо ось так. В неї вже ця ножка сама більш довженька, теж дуже вона гарно можна розмістити, як вам потрібно. Якщо у вас трішечки другий станок, чи зовсім другий станок, то ви можете її розміщати по-іншому, і вона вам буде світити, наприклад, там ось так, да? Ось так. Вона вам буде світити, це буде, зараз ми так зараз повісимо, для прикладу, да? Так буде світити зручніше. Зараз подивимося без додаткового світла, коли нічого більш не підсвічує. Ось такий варіант. З цією лампою вже можна вишивати і в темряві, вона досить гарно світить. Я її використовувала. Ось, і її можна закріпити на стіл, якщо ви вишиваєте щось невеличке. Можна закріпити на станок, і теж вона досить гарний помічник в нашій справі. Така помічниця. В моєму варіанті два режими: більш яркі і менш яркі. До речі, я вишивала під цією лампою. Ось я вишила цього чудового зайця, кролика, кроля, цього кроля, символ наступного року від чарівної країни. Ось такий чудесний кроль вийшов. Єдине, що я вам хочу, хто планує вишивати такого кроля, хочу вам показати, що у виробника чомусь в схемі, так, в схемі ось ці символи, вони майже однакові по кольору. І ви ось цей і ось цей. І ви на самій схемі їх неможливо їх друг від друга розрізнити. Ось бачите? Ось там, де у зайця очко, тут два кольору бісеру, але так його не видно зовсім. І на вушки теж. Я б зовсім на це не звернула уваги, вишивала б, мабуть, невірно, ну, але чомусь цього разу я дуже уважно роздивилася прев'ю цього кроля. І вже ось на прев'ю побачила, що таке чорне вушко і чорний глазки. Тому, якщо будете шити, зверніть, будь ласка, на це увагу.
Бо ці значки, на жаль, однакові. Ось. Так що під цією лампою був вишитий цей кроль новорічний. Далі я собі купила, вже коли почалися відключення, я собі купила ось такого світляка. Я його купила для клавіатури комп'ютерної, але він теж непогано світить, теж недостатньо, щоб вишивати у темряві, але щось маленьке під ним теж можна. Ну, ось так він світить на роботу. Зараз я вам вимкну світло, покажу, як він світить в темряві. Ось так. Ну, вишивати під ним дуже важко, це все ж таки це не те освітлення, але маленьку якусь роботу вишити. Чи от, наприклад, бісером ще нічого можна якось. Може, ще у вас є яке додаткове освітлення, то теж така штука в мене є. Далі я собі, так, значить, працює він від павербанка, і просто ви його виймаєте. Так, далі я собі купила ось такий ліхтар, який можна одягнути на лоба. І ви собі сидите і чудово собі вишиваєте. Ось так він світить. Я їм вишивала, щось я вишивала маленьке з ним, поки не згадала, що в мене є ота лампа на акумуляторі, а потім придбала останню свою лампу. Зараз я її покажу, це моя любимка. Тепер. Так, ось такий фонарь, зараз покажу без світла. Він світить. Ну, це більш фонарь, звісно, для дому. Просто коли ви по дому ходите, щось вам в темряві потрібно зробити, то це класна штука вишивати під ним затемно. Хоча багато хто писав, що собі купляють такі, як додаткове освітлення. Можливо, як додаткове освітлення, да, має місце бути. Ось така штука. Так, і остання моя знахідка і любимка на сьогодні — це ось така лампа. Це лампа на, я навіть ще пакетик не зняла, лампа на прищепці вона. Вона ось така, от як всім відомі кільцеві, це теж кільцева безтіньова лампа, світильник.
світодіодний, але маленький. Оце все металеве, в неї теж гнучкий корпус, вона працює від USB. Тобто, коли у вас є освітлення, ви вмикаєте через зарядку до телефону в розетку. Коли у вас нема освітлення, ви втикаєте в павербанк. І все, життя налагодилося, можна сидіти вишивати. Зараз я вам покажу. Так, вставляєте її в павербанк свій. Так, ось в неї перемикач, в неї два режими. Ось такий теплий і ось такий холодний. Світить вона дуже добре. Мені дуже подобається з нею працювати. Зараз вимкну світло, покажу вам. Ну і ось навіть у повній темряві, навіть коли свічечка ніяка більш не світить у кімнаті, мені достатньо цього освітлення. І не тільки мені, півкімнати ще освітлює. І ось цією лампою я дуже задоволена, я вам її рекомендую дуже. Мені подобається. Зараз покажу ще ось теплий світ. Ну, ось така класне в мене таке придбання. Ось. Я задоволена дуже, мені більш подобається холодний світ, хоча ось так, хай буде. Ось, під цим чудом, зараз бачите ж ви все, бачите, як воно виглядає. Ось, під цим чудом я вишиваю навіть на прозорому пластику, який під цією лампою практично не блікує. Зараз в мене ось такий вишивається янгол від Янгол Різдва, від сузір'я Єдинорога, і практично не блікує воно, цей пластик під цією лампою. Мені це дуже подобається, і я з задоволенням шию. Ось. Ось такі мої знахідки по освітленню робочих процесів. Може, комусь це буде корисним, щоб не покупати те, що вам не потрібно, чи навпаки, якщо ви шукаєте, що вам зараз придбати, щоб ви мали можливість вишивати, коли освітлення немає. На цьому, мабуть, все. Була дуже рада Зустрічі з вами! Всім нам скорішої перемоги, щоб в нас вже в хатах і в домах було і світло, і опалення, і вода, і все інше. А головне, щоб рідні, близькі, рідні, кохані люди були живі, здорові, і там, де вони хочуть бути самі. Ось, а не там, де їх винуждає якась біда чи необхідність. Ось, тому бажаю вам всім успіхів, ще раз скорішої перемоги. Дякую, що дивитесь. Ставте, будь ласка, лайки, кому подобається, кому не подобається, ставте дизлайки, пишіть коментарі і до нових зустрічей на моєму каналі.